Вітаємо, привезли моєму товаришу Віталію Audi A п'ять
Yeah, I had a drink. Yeah, I smoke. Yeah, you.
двадцять третього року з Америки. Комплектація Premium Plus, сорок п'ять T F S I, два літра бензин на повному приводі з пробігом дев'ятнадцять тисяч миль. Віталік, скажи мені, будь ласка, те, що бачили в Америці, що бачимо зараз, щось відрізняється?
Е, Та ні, все те ж саме, те, що і обговорювали.
Да.
Подивились, ну, мені сподобалась машина, деякі штучки не помітив, там, типу, чорна криша, ну, прикольно виглядає. Думаю, що швиденько зробимо, заколхозимо <laughs> трішечки і,
Антихром зробимо, зробимо підсвітку амбієнтну в салоні і поїде молодий.
і поїде. Ну так все добре по салону, музика вже прослухали, люк, ну все класно. Е,
Apple CarPlay, машина запускається, сама з'їхала з автопотяга, все працює, все класно.
диски вже є нові, замінюємо, все запускається, все гарно, ну прикольно виглядає. І салон дуже такий новенький, не потертий зовсім.
Нем... Спортивні сидіння, друзі, камери триста шістдесят, музика Bang Olufsen, адаптивний круїз-контроль, ну реально класна машина. По пошкодженнях у нас радіатори ціленькі, міняємо телевізор, збираємо повністю морду з капотом, ну і все, машина поїде. Живий радар Дістронік адаптивного круїз-контролю також живий лишився, з кріпленням зі всім, що не може нас не радувати. Коротше, місяць, може трошки менше, буде Віталік вже кайфувати на своїй новій машині.